Друзі, відносно грошей, якщо ви свій фокус уваги постійно направляєте в пошук грошей, в інструменти якісь, які вам дадуть гроші, ну все рівно у вас основа гроші, гроші, мені треба гроші, мені треба закрити кредити, що мені робити, гроші, у мене нема грошей, це капець, які зараз великі ціни, я там то. Коротше, якщо ви це все крутите в собі в голові, ви вібруєте, да, від вас іде така мелодія, скажімо, на рівні Всесвіту, яка дає зрозуміти, що ви хочете грати в гру, де ви бідняк, де ви біднячка. І якщо ви хочете грати в цю гру, Всесвіт настільки вас любить, Бог вас настільки любить, ваш дух вас настільки сильно любить, що він вам зобов'язаний відтворити цю гру в реальність. Зрозумійте, тобто допоки ви, от, кажу ще раз, да, ходите в такому стані, що ой, Боже, печаль, проблеми, грошей нема, не вистачає, що мені робити, печаль, там, не знаю, то закрили, з роботи звільнили. Коротше, поки ви просто тупо зупиняєтеся в цій грі і починаєте отак от страждати і бути от в постійному такому просто нема грошей і все, і Боже що, то от ще раз кажу вам, все буде відповідно відіграватися вашому внутрішньому кадру. Тобто, якщо ви граєте роль, наприклад, да, там, бідної людини, відповідно, яка має бути сцена, да, якби то був театр, да, наприклад, от ви актор театру, і от ваша зараз, да, якби роль пограти в бідняка. Яка сцена має бути навколо, які декорації повинні бути, да, що має бути навколо, які навколо мають бути учасники, люди, район, грубо кажучи, який треба відобразити. Да? Ну, тут всі ж люди от можуть включитися і сказати, ну да, якщо людина в театрі буде грати там бомж-пакет, типа, да, бомжа якогось, то відповідно там давайте мусорку бахнем, давайте <laughs> щось там хату страшну намалюємо, штори порвані, да, людей там грязних. Правда? Всі ми розуміємо це, да? Да. Вот точно так сцена підготовлюється до тебе як актора. Тобто просто тут ти режисер, ти актор, ти той проектор, який потім то все і в фільмі грає. Коротше, ти є тут всім, розумієш? І от того в твоєму житті і ця бідність, ці проблеми з грошима і так далі. Тому що сцена така для тебе розгортається твоїм же ж Богом, тому що так тебе сильно Бог любить, що він здійснює до єдиного твоє бажання. Тому включіться, це не фантастика, це не фігня якась, це є, коротше, та реальність, яка є самою правдивою, і топором в чоло я вам зараз залітаю з цим. Просто тому, що вже часу обмаль, і людям пора прокидатися і виходити на інші рівні творіння. Допоки ви варитеся в тих сценаріях, Ваш час спливає. Умовно, ваші істинні володарі вас як особистостей, вас як тіла, да, ваші духи, ваші володарі цієї гри не можуть через вас нормально грати, тому що ви тупите, грубо кажучи, тобто ви стоїте на місці, тобто у вас величезна перед вами місія, враховуючи, що ви народжені зараз в період тотального переходу, тобто у вас є велика місія, але ні, ви далі стоїте на місці і граєтеся в своїх старих тих сценаріях і вірите в це життя, і думаєте, що це та реальність, яка вашою долею є, і це незмінно. Це все повна хрень. І все, що би вам не говорили, і хто би що вам не говорив, я вам говорю ту правду, яку вам мало хто скаже, тому що поки що на сьогоднішній день такої інформації, яку передаю я, є одиниці на просторах інтернету. Є іще такі ж провідники. Тому, будь ласка, включіться. Мені особисто, повірте, вообще все равно, да, ну, якби, грубо кажучи, то, що просто люди не писали мені всяку хрень, що типу, а вот, бо то, бо ти там оце, от що ти там, ну, умовно, щось таке говориш дивне і так далі. Я вам говорю то, що я маю вам говорити, а ваша задача брати і вибирати, розумієте? Тобто мені все равно, ви виберете це чи не виберете. Моя місія передати знання як можна чотче, ясніше, да? І на тому крапка. А ваша задача – це обирати. Вибір завжди за вами. Ви або вибираєте себе, своє життя, творіння свого прекрасного життя, радість, любов, божество, взаємодію, да, от з вищими вібраціями, з вищими рівнями станів свого проживання, да, то вибираєте, йдете, починаєте робити. Якщо вибираєте низькі рівні проживання себе, ваш вибір – це закон. Так що я все сказала. <laughs>